Депутати хочуть узаконити порнографію. Я теж здивувався, що полуничка нині поза законом, ба більше, виявляється, що за кожним з нас плаче кримінал. Адже нюци, які ми робимо, зберігаємо та відправляємо, це порушення триста першої статті Кримінального кодексу України. За такі особисті пікантні світлини навіть просто у себе на смартфоні можна отримати штраф у шістдесят вісім тисяч гривень або сісти за ґрати до трьох років. Підпишіться та додивіться це відео до кінця. Сьогодні розповім, як українців реально карають за свої пікантні фотографії, як депутати хочуть змінити закон щодо порнографії в Україні та як легалізація вплине на кількість сексуальних злочинів, статеві стосунки українців та на сексуальну об'єктивізацію жінок. За статистикою, щосекунди тридцять тисяч людей у світі дивляться контент для дорослих, а близько п'ятдесят відсотків усього інтернету – це порнографія або пов'язані з нею речі. Але порнографія з'явилася задовго до появи інтернету. Одна з перших скульптур оголеної жінки датується двадцять п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Це Венера Вілендорфська. Для чого та як використовувалася ця статуетка, нині поле для суперечок дослідників. Проте, напевне, можна сказати одне – споглядати на оголені тіла було модним за прадавніх часів. А трохи пізніше з'явився й перший журнал для дорослих у Єгипті у тисяча сто п'ятдесятому році до нашої ери. Це туринський еротичний папірус, його розміри фараонівські – два з половиною метри на двадцять п'ять сантиметрів. У ньому міститься дванадцять сексуальних сцен, і нині він експонується у Єгипетському музеї в італійському Турині. Перші фільми для дорослих були німими та чорно-білими. Їх зняли на початку двадцятого століття, там все було як у сучасних трендах. Черниця і селяни, медсестра та пацієнт тощо. Ймовірно, вже тоді рольові ігри у спальнях збуджували не одне подружжя, тож ця історія природно перекочувала й у стрічку. Словом, виготовленням та розповсюдженням порнографії людство займалося із сивої давнини. Проте нині виготовлення та розповсюдження порнографії в Україні карається законом. Порушників чекає кримінальна відповідальність. Про це є аж чотири статті. триста перша. Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. триста перша один про дитячу порнографію. триста перша два. Проведення сексуального заходу за участю неповнолітніх. триста друга. Про борделі та вебкам-студії.
Прикол в тому, що трактувати закон можна по-різному, ну от де чітка межа між дозволеною еротикою та забороненою порнографією, коли ми говоримо про нюци? Надіслати таке фото чи відео своєму партнеру – це вже розповсюдження порно чи ще ні? Нині відповідь на усі питання – так. Наприклад, десятого липня цього року на Полтавщині суд оштрафував дівчину за два відео, які вона надіслала хлопцю. Слово, вона мастурбувала на камеру. Суд визнав, що ці відео, увага, суперечать основним засадам суспільної моралі, системі етичних норм, правил поведінки, що склалися у суспільстві на основі традиційних духовних і культурних цінностей, уявлень про добро, честь, гідність, громадський обов'язок, совість та справедливість. От вам витяг із вироку суду щодо цієї справи. Якщо ви знаєте, що таке основні засади суспільної моралі, система етичних норм, традиційні культурні цінності і бла-бла-бла, напишіть мені, бо мені взагалі не зрозуміло, що це таким визначається. Це все одно, що карати за шльопанці на носки. Якщо ви думаєте, що це якийсь поодинокий випадок, то ні. Цього ж року на Сумщині суд засудив п'ятдесятип'ятирічного чоловіка на три роки в'язниці за те, що він на спеціальному сайті знайомств, де нюци – це радше необхідність, аніж виняток, розмістив фото власного члена. І якщо ви гадаєте, що коли правоохоронці так борються зі звичайними людьми та їх особистими нюцами, то полювання на борделі та бані з повіями взагалі зашкалюють. Ви сильно помиляєтесь. Ось дані генпрокурора. Як бачите, кількість справ за нюци щороку сильно переважає кількість справ про місця розпусти. Експерти із Незалежного аналітичного центру бі ар ді о підрахували, що за дві тисячі двадцять перший рік правоохоронці у погоні за нюцами в особистих переписках та геніталіях на сайтах знайомств витратили по найскромнішим оцінкам одинадцять з половиною мільйонів гривень. Друзі, здається, це дно. По-перше, це овер дофіга грошей на таку фігню. По-друге, особисто я можу за годину назбирати у Твіттері контенту на річний план справ, користуючись лише одним хештегом «хтивка». Якщо раптом ви не знаєте, то Твіттер не блокує порнографію і напрочуд сміливі українці публікують свої нюци у загальному доступі під хештегом «хтивка» або, наприклад, «хтива неділя», «хтивий понеділок» і так далі. Тут можна знайти дівчину чи хлопця на будь-який смак та роздивитися усе без цензури та передплати. Тож така війна з любителями хтивок виглядає тупо. А ви як гадаєте, напишіть у коментарях.
З нюцами розібрались, а тепер поговоримо про онліфанс – платформу, де можна придбати підписку на еротичний контент улюбленого блогера. Це прям порнографія в чистому вигляді за реальні кошти. Про цю платформу в Україні заговорили активно після повномасштабного вторгнення поки що Росії в Україну. Адже тамтешні блогери почали продавати доступ до свого еротичного контенту та передавати виручені кошти на армію. Цей рух назвали теронліфанс, і на початку серпня вони зібрали більше тридцяти одного мільйону гривень. І так, ця діяльність карається Кримінальним кодексом України. Відчуваєте дисонанс? З однієї сторони, закон України вважає таких креаторів злочинцями, але з іншої радо вітає їх роботу, бо вони суттєво донатять. OnlyFans працює так: є блогер, він може знімати еротичний контент, самотужки вдома та отримувати від платформи вісімдесят відсотків коштів від платних підписок на нього. Або ж блогер може звернутися до спеціальної студії, яка надасть приміщення за модним інтер'єром, підбере одяг, аксесуари та іграшки, допоможе з просуванням і все це за комісію у п'ятдесят відсотків від доходу. Ця діяльність в Україні прирівняння до борделів. Нині в Україні працює шістсот таких студій, у них працює близько двадцяти п'яти тисяч моделей. І, звісно, здається, що робота цих людей й досі можлива тільки завдяки хабарям. Це виключно моє припущення. Можливо, вони просто так надійно приховують своє місце розташування, що дівчатам та хлопцям, які бажають так заробляти, легко знайти таку студію. А от правоохоронцям нелегко. Окей, а дивитися можна чи ні? Відповідь проста: дивитися можна, а от кидати лінки на улюблені відео чи сайти – ні. Найвідоміша у всьому світі платформа із відповідним контентом Порнхаб щороку звітує про свою аудиторію. І, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році українці посіли п'ятнадцяте місце у рейтингу топ двадцять країн, звідки найактивніше переглядають відео для дорослих. І якщо ви досі вірите в міф, що порно лише для чоловіків, то сорок чотири відсотки відвідувачів Порнхаб – це жінки. Тож, що саме пропонують депутати? Якщо просто, то вони пропонують припинити переслідувати людей за нюци та дозволити студіям та їх моделям працювати офіційно та сплачувати за свою роботу податки в казну держави. При цьому покарання за виготовлення, зберігання та розповсюдження дитячої порнографії залишається незмінним. Те ж саме стосується й примусово знятого відео. Якщо таким чином вийде легалізувати порнографію в Україні, то ми приєднаємося до Америки, Канади, Європи. Адже, як бачите на мапі, заборонена порнографія в основному у мусульманських та азійських країнах.
Найвідоміша українська акторка Юлія Сенюк із творчим псевдонімом Джозефін Джексон зізналась, що нині за один фільм отримує гонорар у півтори тисячі євро. Зараз вона й без легалізації порнографії активно підтримує військо донатами. І якщо ви запитаєте, а скільки податків на рік ця індустрія може приносити Україні, то це вже підрахували – близько п'яти мільярдів гривень. Для порівняння, бюджет усього Івано-Франківська у дві тисячі двадцять третьому році дорівнює більше трьох мільярдів гривень. Звичайно, ця сума змушує реально задуматися над необхідністю цього рішення, але на противагу є й інші моменти. Наприклад, усі гвалтівники дивляться. Саме тому вважається, що доступність фільмів для дорослих провокує нездорових людей на страшні злочини. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Берл Кучинський, професор криміналістики в Копенгагенському університеті, дослідив сексуальні злочини у Данії, Швеції та Німеччині, оскільки саме в цих країнах легалізували за десять років до цього дослідження. Висновки вченого шокували. Після легалізації кількість гвалтувань та розбещення неповнолітніх знизилась. Словом, за останні п'ятдесят років було проведено маса наукових досліджень, які спростовують міфи про те, що перегляд порнографії знижує рівень задоволення від сексу, негативно впливає на збудження та на сексуальне життя у парі. Ба більше, вчені кажуть, пари, котрі дивляться кіно для дорослих разом, більше довіряють одне одному та отримують більше сексуального задоволення від статевого акту порівняно з тими, хто дивиться порнографію на самоті. Порнографію звинувачують у насадженні культу об'єктивізації жінок серед чоловіків.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай, давай так.
Проте дослідники з Копенгагенського та Каліфорнійського університетів в результаті великого експерименту прийшли висновку, що негативне ставлення до жінок внаслідок перегляду можливо лише у чоловіків з низьким рівнем доброзичливості, тобто у бовдурів.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Тож сама по собі порнографія не має прямого та доказово негативного впливу на життя. Вона лише посилює природні особливості кожної людини. Якщо людина мудак від природи, то навіть заборонивши їй доступ до дорослого контенту, вона мудаком і залишиться. Тож, якої думки ви? В такому контексті легалізація порнографії в Україні на часі, чи це порушує якісь ефемерні, традиційні духовні та культурні цінності, що навіть у формулюванні смердить російськими скрепами? Поспілкуємось у коментарях. До зустрічі у наступному випуску.